Але насправді в росіян не все так добре з відбиттям можливого наступу ЗСУ на Курську область. На це вказує хоча б те, що в мережі вже з'явилися ролики з військовими російськими полоненими, які нібито були захоплені поблизу населеного пункту Суджа. Повідомляється, що в бій проти українців росіяни кинули строковиків.
Контрактник или срочник?
Срочник. Мы просили, чтобы нас увезли, когда по нам наработали. Начальство говорило: ждите, ждите. Никто так и не приехал, связи не было потом.
То есть вас бросили?
Получается так.
Ждите на лінії, ваш дзвоночок очень важен для нас. Ну, хай чекають. Крім того, в мережі вже повно кадрів знищеної російської техніки в Курській області. Зокрема, Z-пабліки визнали збиття одного гелікоптера Ка-52 українським зенітно-ракетним комплексом. Один пілот, повідомляється, загинув, другий вижив. Також, за непідтвердженими даними, збито ще й Мі-8 російської армії. Однак тут без жодних фото і відео. Ну і також українськими силами було знищено два російські танки Т-62 на тягачах. Ще раз зауважу, вкотре, що офіційних підтверджень знищення цієї техніки з українського боку наразі не було. Ну, при цьому інформацію про збитий російський гвинтокрил підтвердили у Сумській обласній військовій адміністрації. Однак там заявили, що знищено його було у повітряному просторі України. Ну і також в ОВА повідомили, що впродовж доби було ліквідовано ворожу ракету і два дрони ворога.